Так, ну коротеньке відео стосовно три D моделювання. Є певні зразки того, що ми моделювали. Оце це е, такий штуцер на кавомашину для піддона. Під нього є тут ще болт з е, отвором. Ну таке. Значить, оце повністю мальовано з оригінала, того, що був зламаний. Далі. Оце кришка для акваріума, вона друкувалася з трьох частин, тому вона таки порізана. А тут е, перемикачі під світло, там якийсь компресор і під тепло, під обігрівач. Ну, це для кормлення риб там так само. А, так, вона по певним розмірам робилася індивідуально для акваріуму. Так. Це, до речі, візитівка. Ну, вона виглядає так, да? Якщо її повернути, то бачимо, що вона в об'ємі і що тут це підготовлено під три D-друк візит, візитна картка наша. Ну, так вона виглядає. Так. Наступна це теж так звана художка, це шильдо підготовлений. Він в декілька шарів, декілька кольорів друкується, але тим не менш він підготовлений під три D-друк багатьма шарами, трьома точніше. Так, він, він так зроблений спеціально з певними. Це шильдо промислове, люди його на ящик з інструментами кріпили. Будемо знімати відео, як воно візуально виглядає після три D-друку. Теж підготовлено для три D-друку в три D-редакторі. Це гаєчка під зимню вудку, салмо зимня вудка. Ну, втратили гаєчку, ну так ми, отак ми її відновили, ту гайку надрукували. І фірмова вудка була, так сказати, вона врятована була. Так, що тут ще в нас є? Тут багато всього. О, ще оце. Це накладочка для ручки на кавомашину. Так само вона була, к нам потрапила, отут до нас потрапила, отут поламано все було. Тобто ми її знімали з неї розміри, там за округлості оті, тому що панель машини нерівна, тому вона в посадку так стає. Тобто ми її от від, відмалювали, і так само вона, вона пішла в надрук і стала собі на машину, на кавомашину.
Ну, мабуть, усе. Коротко так про наші три D роботи і про можливості. Ну, вони майже безмежні, як то кажуть. Дякую за увагу.